Чесно, от я можу скористатися кремом подружки, а от очищення і тонізування я завжди вожу з собою. Це для мене дуже і дуже і дуже важливо. Тому що коли шкіра має товстезний верхній шар епідермісу, через неї не пролазять ніякі засоби. Мало того, ви знаєте, якщо наша шкіра зневоднена, вона всмоктує тональний крем. Якщо наша шкіра не напута кремами, вона буде їсти тональний крем. І ми дивуємося потім, а що таке? А чому до обіду він пропав? Як так сталося? Адже я тільки от нанесла, а під обід вже немає тонального. А наша шкіра голодна, якщо ви її не нагодували, вона буде їсти тональний крем. І що відбувається? Вона з тонального крему з'їдає крем, а тональний крем – це суміш пігменту і крему, і вона з'їла крем, і натомість ми з вами просто залишили пігмент на шкірі. А це як пилючка, такий, як, знаєте, як ніби у вас на обличчі крейда лишилася. І заглиблюються всі зморшки, і промальовуються всі зморшки. Та починати треба спочатку, забираємо молочком і тоніком, обираємо правильні сироватки. Сироватки можна наносити також під маски, під сонцезахист. І якщо вам жарко і спекотно, ми умилися, нанесли сироватку, нанесли SPF-ку, і дуже легесеньке в нас покриття, і ми пішли собі підкорювати світ.